Як контролювати чи не контролювати процес? На мою суб'єктивну думку, не варто контролювати процес. На мою суб'єктивну думку, людині потрібно давати максимально об'ємний карт-бланш дій, максимальну свободу у виконанні завдання. Але домовитися на чіткі дедлайни по комунікації. Елементарні чекпоінти, знаєш, як в грі, наприклад. Тобто ти дійшов до певного рівня, хоп, зберігся і рухаєшся далі. Так само і з людиною. Якщо питання розтягнуто в розрізі тижня, двох, певний проект, встанови чіткі дедлайни. Наприклад, кожної середи в нас зізвон про. У мене, наприклад, там, по певних напрямках спілкування з керівниками там, чи з людиною по відповідному напрямку раз в тиждень. А ми синхронізуємо ці прості результати. Чому це потрібно? Тому що ти повинен пояснити людині: нам ці чекпоінти не потрібні для того, щоб я тебе контролював. Нам ці чекпоінти потрібні для синхронізації дій і підтвердження напрямку спільного руху. Дай людині свободу при виконанні завдання. Якщо ти бачиш, що людина не справляється, вона не справляється не через те, що вона тупа, дурна, погана чи неуч. Вона не справляється через те, що ти погано пояснив. Марно вимагати від людини щось, якщо не дати їй нічого. Марно вимагати від людини необученої результату такого, як від експерта в даній ніші.